Доброго дня. Боже, які милі, яка гарна пара. Прям придраться нема до чого. Наче Ромео і Джульєта, тільки живі.
Спасибо. Нам очень приятно.
О, що я чую? Добрі і приємні слова. Коли я останній раз таке чула? А ні, при мені такого не було. Діти, ну нащо воно це вам одружуватись, псувати собі життя?
Ну как это зачем? Мы давно вместе, очень-очень любим друг друга и хотим всю жизнь провести вместе.
О, Боже, який приємний голос. Чи то я старію, чи й правда придратися нема до чого. А ось і воно, як то кажуть, хто іще, тот всігда знайде. Отож, шановні Ніф-Ніф і Наф-Наф.
Что?
Я що, це вслух сказала? Ой. Вибачте мені мої свинські манери. Вибачте ще раз, не хотіла вас образити.
Почему вы так с нами разговариваете? Вы вообще знаете, кто мой отец? Он, между прочим, в банке работает.
Ким він там працює? Копілкою.
Вы знаете что? Это уже переходит всяческие границы. Это уже прям вопиющее...
Хамство.
Да.
Невероятна дерзость.
Да.
Несносне свинство.
Да. Так перестаньте. Знаете что? Мы уходим. Но мы этого просто так не оставим. Вы об этом еще пожалеете.
Стійте, стійте. Не треба нікуди йти. На вулиці ж вітер.
Ну и что?
А то, що ваш солом'яний будиночок вже, мабуть, здуло. <laughs> Залишайтесь тут, а то вовк з'їсть. <laughs> Образились. Хоча такі милі, як той Фунтик з мультика.
НЛО-TV.